Зараз маємо нового президента. У нас 2 строки був президент Тед Вільсон. Зараз у нас новий президент обрали. Це Ертон Кьолер, новий президент Генеральної конференції. Він був перед цим секретарем Генеральної конференції, нашого найвищого органу. Він сам є з Бразилії, працював пастором в Бразилії, місіонером, потім був молодіжним керівником, потім був президентом Південно-Американського дивізіону, куди входить Бразилія, а потім був обраний на служіння вже віце-президента Генеральної конференції, секретаря, і це зараз президент. Він має дочку, має сина, син його також пастор, от, і виконує також служіння. Тому маємо вам представити нашого президента. Я думаю, що цієї ночі будуть, найближчим часом буде обирати наступних керівників всесвітньої нашої церкви. Ну і як ми робили оголошення, що сьогодні буде особливий збір на розвиток, зверніть увагу, не на сам телеканал, а на нашу київську студію. Київська студія – це, мабуть, 50% нашого контенту, це робить київська студія. Програма «Помоліться за мене», що ми в прямому ефірі ми проводимо. Програма, яку ви знаєте, «Ранок надії». Тобто всі програми, які в прямому ефірі виходять, це все випускає наша студія. Це дуже затратно, має певні фінансові якби складності, і тому ми через такий збір, який проходить по церквам, в нашій конференції, ми таким чином можемо підтримати розвиток нашої студії. Тому зараз ми будемо робити збір, а під час збору ми почуємо звернення керівника медіа-центра Максима Крупського, який до нас звернеться, розповість про роботу, а ми за цей час якраз і